Цьогорічний закон про амністію самі пенітенціарники називають найгуманнішим за всю історію незалежності України. За різними статтями на Рівненщині під дію закону підпадає 15% всіх засуджених. Наприклад, у тюрмах області до того, як закон вступив в силу, було 2,5 тисячі в'язнів, тепер трохи більше 2 тисяч. Стосується амністія і тих, хто перебуває на обліку в кримінально-виконавчій інспекції.
За результатами застосування зазначеного закону у нас з установ виконання покарань було звільнено 252 особи. 122 особам було скорочено терміни відбування покарання наполовину. Щодо кримінально-виконавчої інспекції, то було задоволено 320 клопотань, 12 матеріалів на сьогоднішній день ще знаходиться в судах на розгляді і 32 засудженим було відмовлено.
Під амністію потрапили, наприклад, ті, хто не вбивав або ж вчинив господарський злочин чи мав справу з наркотиками, але не збував їх. За словами тюремників, перевірити свою вдачу в судах, посилаючись на закон, теж захотіло чимало засуджених.
З установ виконання покарань до суду самі звернулися засуджені своєї власної ініціативи, було направлено 481 матеріал. По даних матеріалах було задоволено лише одне клопотання засуджених і один засуджений був звільнений по амністії.
Наразі, кажуть в пенітенціарній службі, дія амністії закінчилась. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».